Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні в наших роздумах хочу запросити вас, щоб ми зупинилися на цьому першому читанні, яке ми чули. Такий дуже гарний сьогодні уривок про перебування пророка Іллі на горі Хорив. Це перебування, яке було таким моментом, здається мені, немов такої революції в стосунках Іллі з Богом. Ці революції в тому, як Ілля теж собі уявляв, як він знав Бога, пізнавання його обличчя. Чи це такий був момент, коли Ілля немов би побачив трохи інше обличчя Бога, ніж він раніше собі це уявляв, ніж він раніше думав. На чому це полягало? Ілля приходить на гору Хорив і приходить туди як переможець. Він відчуває себе переможцем. Переможцем після такої певної, можна би сказати так, умовно битви, яка відбулася між ним і пророками Ваала, пророками язичницького Бога. Ця битва, ну, може, не буквально битва, так, але, власне, відбувалася на горі Кармель. Ми могли чути про це в попередні дні, коли, власне, в цей час на цій землі дуже почало поширюватися язичництво, поширюватися це поклоніння Ваалові, язичницькому богові. І, власне, на цій горі Кармель Ілля, пророк Ілля викликає цих пророків Ваала, яких було десь близько 450, на такий поєдинок. Він говорить, що хто спричинить, чи чий Бог спричинить, що ця жертва, ця тварина, яка мала бути принесена в жертву, що сійде на неї вогонь, того Бог є правдивий, того Бог є істинний. І ми могли, може, пам'ятаємо, власне, ці події, коли там пророки Ваала молилися, півдня закликали Ваала, але нічого з цього не вийшло. І тоді після молитви пророка Іллі Господь зсилає вогонь на цю жертву, вона загоряється, і це був такий знак того, що він є правдивим Богом. І Ілля є переможцем, власне, в цій ситуації. Так? Він йде на цю гору Хорив. І там, коли перебуває в пустелі, він відчуває, що Бог його кличе до того, щоб він вийшов і став перед обличчям Господнім, щоб він вийшов на зустріч з Богом, щоб він вийшов до Господа, який хоче з ним зустрітися. І далі ми, власне, чуємо про те, що з'являються одна за одною такі стихії, так, різні стихії. Спочатку великий потужний вітер, Але каже нам автор біблійний, що це не в вітрі, каже він, Господь. Після вітру стався землетрус, але знову не в землетрусі Господь. Після землетрусу вогонь, але знову чуємо, не в вогні Господь. Ці стихії, які були в Старому Завіті таким знаком присутності Бога, Його сили, тому що Бог в такому уявленні, сприйнятті вибраного народу, він був воїном, який стояв на захисті вибраного народу. І навіть ми могли це побачити, власне, в цій такій битві, можна сказати, цього пророка Іллі з пророком Ваала, так? Бог, який як воїн зсилає вогонь, він є потужний, він є сильний. І ці стихії, вони були таким знаком, який нагадував про Бога, про силу Бога, про всемогутність Бога. А тут, коли приходять ці стихії, там Господа немає. І тоді, після всіх цих стихій, після того, як, власне, був землетрус, як був вогонь, як був вітер, щойно після вогню був тихесенький, лагідний вітерець. І щойно Ілля його вчув, то затулив обличчя плащем і вийшов, став при вході в печеру. Ілля зрозумів, що, власне, тому що це затуляння обличчя, це було, власне, символом того, що він є, якби, недостойний, не може споглядати Бога, дивитися на Бога своїми очима і затуляє своє обличчя. І він зрозумів, що тут прийшов зараз, власне, Господь. І це, можна сказати, така певна революція була в житті Іллі, в житті його сприйняття того, ким є Бог, його дії. Тому що, можливо, знову ж таки, Ілля, котрий звик, що Бог є таким сильним воїном, який використовує різні стихії, так як це було, власне, на горі Кармель, коли він зіслав вогонь на цю жертву, що він мав би бути тим, хто приходить з землетрусом, хто приходить з сильним вітром, хто приходить і вогонь є таким символом, він є тим, хто здатний, власне, перевертати, спалювати. А тут Бог приходить дуже-дуже делікатно. Дуже делікатно, можна сказати, що навіть якось так майже непомітно. Приходить Господь до Іллі дуже делікатно, цьому знакові делікатного вітру. І це був момент, коли Ілля зустрів і пізнав це нове обличчя Бога.
Пізнав те, що власне Господь прагне приходити до людини в такий дуже делікатний спосіб, що його діяння в цьому світі є часто таке, на перший погляд, невидиме, дуже делікатне, тихе. І можливо, це була така зустріч і це усвідомлення, яке Іллі не було, може, так легко прийняти, тому що він би хотів, щоб Бог діяв так, як він до цього звик, чи так, як він би очікував від нього. А тут Бог приходить і показує йому, що його діяння, його таке найважливіше і найбільш властиве йому спосіб діяння – це є дуже такий делікатний спосіб. Що він приходить і діє в цьому світі, хоча, власне, також Ілля досвідчував чогось теж іншого, але він приходить і діє в цьому світі такий дуже легкий, делікатний спосіб, як цей вітерець. Брати і сестри, це було таке пізнання і зустріч Іллі з Господом, з тим діянням Господа, до якого він раніше не звик, якого він раніше якось, можливо, не усвідомлював, не помічав. І це був такий крок у вірі, крок у відносинах Іллі з Богом, який приходить до нього в зовсім вже інший спосіб, ніж раніше. І Бог, який приходить і об'являє себе в такий делікатний, невидимий, непомітний, може, на перший погляд, по-людськи спосіб. Брати і сестро, Господь також діє в нашому житті, діє в історії світу. І ми це діяння Бога можемо помітити тоді, коли справді також відкриємо це наше серце, так як Ілля, коли будемо здатні помічати його діяння там, де, можливо, на перший погляд здається, що цього немає, так? Бо, можливо, інколи є так, що теж ми хотіли би, очікували Бога, щоб Він був таким воїном, який діє згідно з нашими критеріями, який робить і показує свою силу, свою міць, але так, як нам здавалося би, він мав показувати це. Щоб він мав діяти в світі трохи так, як цей землетрус, який, можливо, перевертає щось там, де це потрібно нам, здається, щоб зробити, який спалює щось, якесь, можливо, зло, несправедливість там, де ми хотіли би, щоб цей Божий вогонь прийшов і щось там спалив, так?
Там, де здавалося би, що Бог повинен бути як цей потужний вітер, який звіває щось, який робить, очищує, робить якийсь порядок. І може не завжди нам легко прийняти цей спосіб Бога, який приходить до нас в наше життя, який приходить в цей світ і діє зовсім дещо по-іншому, ніж ми, можливо, цього би очікували, чи ніж, здається би, він повинен нам, на нашу думку, діяти. Але ця діяльність Бога, це діяння Бога, воно є дуже конкретне, дуже реальне. І ми здатні це діяння Бога також помітити тоді, коли і ми вміємо стати перед Богом, вийти на цю гору, так як Ілля, піднятися і бути перед Ним, власне, також в цій тиші, в цьому зосередженні, в цих роздумах, вміти слухати Бога, дуже делікатно слухати, тому що тільки тоді ми здатні почути Його, тільки тоді ми здатні побачити Його діяння, коли ми самі, наше серце, коли стане покірне перед Ним, коли стане мале перед Ним, коли ми приходимо до Нього, власне, з цим смиренням, тоді і ми самі здатні побачити і почути Бога. Бог є тим, який діє в нашому житті, в житті інших людей. Діє дуже реально, діє дуже так терпеливо, лагідно, смиренно, приходить і, як ми теж чуємо в Святому Писанні, як каже Ісус, стою я і стукаю біля дверей. Так Бог, який стукає, і цей стукіт до дверей, який є дуже делікатним і від людини, від кожної.